Час новин марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І знову починаємо випуск з радісних новин. Додому із російського полону повернулися дев'яносто п'ять українців. Серед них сорок дев'ять воїнів Збройних сил України, двадцять один нацгвардієць, десять військових моряків, сім захисників із сил територіальної оборони, п'ять прикордонників, двоє бранців з Державної спеціальної служби транспорту і один оборонець із добровольчого формування територіальної громади. Про це повідомили в Офісі омбудсмена України. Про перші хвилини після звільнення у нашому сюжеті.
Це перші кадри, коли звільнені захисники, які були у російському полоні з двадцять другого, нарешті на вільній українській землі. Вони пережили тортури у ворожих казематах і емоцій під час повернення не приховують. Про ймовірний обмін полоненими інформація надходила від ранку, але про неї повідомив президент Володимир Зеленський, коли звільнені захисники вже були у безпечному місці.
З поверненням!
Обмін відбувся на прикордонні Білгородської та Сумської областей. Лише опинившись на рідній землі, хлопці роблять перші дзвінки.
Буду на місці, до вас подзвоню. Дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого.
Серед звільнених і оборонець, якого вважали зниклим безвісти, а також льотчик, який добровільно погодився летіти в Азовсталь, коли завод був оточений. Але пілот, ризикуючи власним життям, доставляв туди Б К, провізію і евакуйовував поранених. Також додому повернулися і двадцять три оборонці Маріуполя. тринадцятеро з них були на самому заводі «Азовсталь».
Вдячний нашій команді, яка займається обмінами, та Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в цьому звільненні. Хоч би як складно це було, шукаємо кожного, хто може бути в полоні. Маємо повернути всіх.
За попередніми даними, обмін відбувся дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. Цього разу росіяни віддали лише чоловіків. Кожного з них чекає тривала реабілітація. Багато хто з них у полон потрапив пораненим і належного лікування не мав.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Від початку повномасштабки це п'ятдесят четвертий обмін. І додому вдалося вже повернути більше трьох з половиною тисяч українців. Але робота по поверненню наших земляків триває. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
сорок дві тисячі людей вважають офіційно зниклими безвісти в Україні. Саме така цифра зафіксована в єдиному реєстрі. Про це повідомив начальник відділу управління ем ве ес Дмитро Богатюк. Ці сорок дві тисячі розшукують. Раніше цифра була більшою, однак місце перебування трьох тисяч встановили. Більшість з них – колишні військовополонені. Представник ем ве ес додав, що часто буває так, що особу вважають зниклою безвісти за особливих обставин, а згодом підтверджують її полон.
Також на сьогодні є близько чотирьох тисяч ідентифікованих тіл. Переважна більшість з них – наші оборонці, яких вважали зниклими безвісти, але потім ідентифікували. Вони хочуть скидати на голови окупантів потужніші подарунки. Розвідники вісімдесят восьмого окремого батальйону морпіхів оголосили збір на два дрони «Королева шершнів», які підіймають по сім кілограмів пекельного вантажу. Також зібрані гроші підуть на три де принтер для друку цих вантажів. Бійці переконані, це допоможе знищувати ворога ще ефективніше. Ціна питання – сто тридцять тисяч. Бійці вже декілька місяців виконують бойові завдання біля легендарного і стійкого населеного пункту Кринки на Херсонщині. А закуплені дрони виконуватимуть декілька важливих завдань. Мінування шляхів пересування ворога, ураження великих цілей і боєкомплект для розвідника на островах та лівому березі Херсонщини. Тож просимо вас, долучайтеся. Має стати краще. Енергоатом достроково підключив до енергомережі черговий енергоблок. Про це повідомляє компанія на своїй офіційній сторінці. Атомники завершили плановий ремонт і перевантажили ядерне паливо. Завдяки оперативним діям українських фахівців повернення енергоблоку у штатний режим значно підсилить вітчизняну енергомережу, наголосили в Енергоатомі. Нагадаю, раніше в Укренерго повідомляли, що виведення з ремонту енергоблоку покращить ситуацію зі світлом. Так, поки багато областей значно перевищують ліміт споживання електроенергії, про це повідомляють в Укренерго, і шалена спека – це один з ключових чинників. Тож обмеження постачання діятимуть впродовж цієї доби. До двадцять другої застосовуватимуть чотири черги відключень, а до двадцять четвертої – три черги. На ваших екранах реальна картина споживання. У зеленій зоні, тобто використовує в межах норми лише Хмельницька область. У жовтій – Тернопільська, Черкаська, Чернівецька, Сумська та місто Київ. Червоним позначені області рекордсменки. Зважаючи на ситуацію, в Укренерго закликають дотримуватись ощадливого режиму, не вмикати одночасно велику кількість приладів. Перевозити речі, боєкомплекти, поранених чи тягнути двотонну автівку. Інженери з Черкащини збирають наземні роботизовані дрони, щоб полегшити і зберегти хлопцям життя на фронті. Сам гном, як назвали його майстри, важить двісті кілограмів, їде зі швидкістю десять кілометрів за годину. Що вміє, нам продемонстрували, наші групи продемонстрували на тестуванні дрона.
Інженери-ентузіасти закінчують збирати роботизованого наземного дрона. Останні приготування перед тестуванням. Ретельно все перевіряють.
Це рамка, це антени. антени. На цьому комплексі встановлена е, відеокамера.
Сергій – інженер-електрик, відповідає за підключення і з'єднання всіх модулів. Каже, деталі всі купують, але в цьому і бувають складнощі.
Дійсно є дефіцитні запчастини і питання в в їх якості, бо є деякі такі запчастини, дуже багато браку вилазить. Тобто десь тридцять відсотків браку запчастин, ну, часто буває.
У комплекті до роботизованої наземної платформи – причіп. Він може перевозити вантажі й самого наземного дрона. Якось зараз гном, як назвали його інженери, виїжджає на причіп і рушає на тестування.
Він важить двісті кілограмів, цей дрон. І ну, вручну його тут загружати і пересувати це, це, це дуже важко.
Керують дроном за допомогою пульта, як в еф пі ві.
Вперед, назад, розвороти на місці. В залежності від модуля, якщо міноскидач є, то можна і управляти міноскидачем.
Гусенична машина прохідна, гілки, кущі, висока рослинність для неї не перешкода. І там дрон непомітний. Цей наземний дрон багатофункціональний, універсальний для перевезення вантажів, речей, боєкомплекту. На нього можна встановити ноші і вивозити поранених. Здатен перевозити двісті кілограмів ваги зі швидкістю десять кілометрів за годину. На платформу можна встановити також модуль «Мінер», і він виконуватиме завдання з мінування територій, а ще сам може тягти дві тонни. Ідея виготовляти такі наземні дрони в цієї команди інженерів виникла разом з потребами захисників на фронті. Їх виготовляють під замовлення військових.
Поки що реалізуємо проекти своїми силами, скидаються, хтось донатить, хтось волонтери десь, ну, таким чином збираємо. Зараз плануємо зробити документи, щоб ми офіційно могли працювати, поставляти вже такі роботи, ну, в військові частини хлопцям.
Перший зібрали три місяці тому. Це четвертий гном. Можуть збирати по одному в тиждень, каже Олексій. Собівартість залежить від комплектації – від чотирьох з половиною і до шести тисяч доларів. Найдорожча батарея коштує від тисячі доларів.
Батарея у нас працює в максимальному режимі вісім годин, це з мінімальним навантаженням, з максимальним навантаженням десь чотири години, у змішаному циклі це шість годин.
Хлопці працюють ретельно, перевіряють кожну деталь, по кілька разів тестують і вдосконалюють роботу, бо знають ціну поломкам.
Хай краще воно зламається, якщо навіть, навіть таке трапиться в нас, ніж там у хлопців. Головне зберегти життя наших захисників.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Ужгороді будують потужний обласний реабілітаційний центр для ветеранів війни чотири п'ять нуль Рекавері Центр. Закладу такого рівня на Закарпатті ще немає. Він має стати одним з найкращих в країні. Тут щодня зможуть проходити реабілітацію півтисячі пацієнтів – амбулаторно і стаціонарно. З ними працюватимуть майже вісімдесят медиків, буде найсучасніше обладнання. Ставитимуть на ноги і повертатимуть до повноцінного життя військових з усіма видами травм.
Вже із, потроху промальовується прибудова, яка буде у нас чотирьохповерхова. Уже там закладена чаша басейну.
В Ужгороді будують потужний обласний реабілітаційний центр для ветеранів війни чотири п'ять нуль Рекавері Центр. Закладу такого рівня на Закарпатті ще немає. Він має стати одним із найкращих і найефективніших в Україні, із найсучаснішим обладнанням, фаховими медиками та європейськими умовами. Таку назву для центру брали не випадково. На фронті код чотири п'ять нуль означає, що все спокійно.
Військовий ветеран чи діючий військовий, який буде, по, по, ну, буде потрапляти до нашого реабілітаційного центру, відповідно, для нього це буде близько. Він буде себе почувати в безпеці, він буде розуміти, що все буде чотири п'ять нуль, все буде добре.
Основою для реабілітаційного центру стала семиповерхова будівля колишнього пологового будинку. Вона на території Ужгородського медмістечка порожніє останні десять років, але добре збереглася, усі конструкції міцні і надійні.
Залізобетонний каркас, стіни, наружні стіни, колони, ну і все, і перекриття. Все буде нове.
Тепер ця будівля підлягає повній реновації та модернізації. До старої споруди добудовують нову. Загальна площа майбутнього центру понад вісім тисяч квадратних метрів. Будівельні роботи тривають уже третій місяць.
Виконано дев'яносто відсотків демонтажу і почали вже з цього поверху монтаж внутрішніх перетинок і наружних зовнішніх стін.
У цьому центрі щодня зможуть проходити реабілітацію зо пів тисячі пацієнтів, амбулаторно і стаціонарно. З ними працюватиме майже вісімдесят медиків. Їх уже шукають в Україні і відправлять на підготовку за кордон. Тут безкоштовно ставитимуть на ноги і повертатимуть до повноцінного життя військових із усіма видами травм. Закарпатці над ідеєю працювали ретельно, врахували іноземний досвід та побажання вояків, дотрималися всіх норм інклюзивності і безбар'єрності зі зручними ліфтами, широкими коридорами і згладженими кутами.
Всі повністю палати обладнані санвузлами для інклюзії, тобто це широкий вхід, це поручні, це велике приміщення, де людина з інклюзією зможе Спокійно помитися, піти в туалет. Також на кожному поверсі ми запроектували відповідно спеціальний, спеціальну душову кабіну для повністю лежачих пацієнтів.
Вартість проєкту понад чотириста мільйонів гривень. шістдесят мільйонів уже виділили з обласного бюджету, інші гроші від закордонних партнерів та місцевого бізнесу.
Дуже багато інноваційних технологій буде задіяно, дуже багато було різних фахівців долучено до реалізації саме проектної частини, проходження експертиз. На сьогоднішній день роботи йдуть по графіку. Ми маємо закінчити до кінця наступного року, здати в експлуатацію і запустити.
Верхній поверх старої будівлі був технічним. Там велика площа і висока стеля, тому на ньому облаштують ветеранський простір із трьома великими актовими залами та спортзалою. Після закінчення війни тут реабілітовуватимуть і цивільних. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Змінили окопи та запеклі бої на фронті на ферму та сироварню. Вони разом служили в одному з підрозділів Зе Се У, а нині тримають велике господарство. Це історія про подружжя військових, які започаткували власну справу. Все почалося з гранту і евакуації кіз з Часового Яру, а розрослося до власної сироварні, де виготовляють крафтову продукцію для споживачів по всій країні. Подробиці в наступному матеріалі.
Після війни це уходить, хоч- хочеться дуже затишку, природи. Це релаксація після, після війни.
Бої за Серебрянський ліс, Авдіївку, Кремінну та Бахмут, а після звільнення із лав Збройних сил – власне фермерське господарство. Колишні військовослужбовці Лідія із чоловіком нині хазяйнують на фермі. Господарство, розповідає жінка, у родини було завжди. Розширятися планували ще до повномасштабного вторгнення, але війна змінила плани. Одними із перших оселилися на цій фермі евакуйовані із Часового Яру кози. З-під обстрілів шістнадцять тварин вивозив чоловік Лідії.
Ви самі бачите, я- яке воно лагідне і вдячне. Вивезли їх з-під обстрілів, з-під Часового Яру. До нас звернулася жіночка з проханням забрати кіз.
Господарство поступово розширялося, і нині на цій фермі живуть із півсотні кіз.
А ось е, на альпійських вони схожі, коричневенька така, е, і сині у них шнурочки.
А ще родина тримає чотирнадцять корів.
Кармеліта, привіт.
Перші місяці ведення господарства були найважчими, згадує жінка. Вчилися доглядати за тваринами. Ось це занедбане приміщення поступово перетворили на стайню.
Це окремі плануються для козенят, для молодняка, для ягнят, для цапіків маленькі такі. А ця вся ділянка буде е, під е, вівць. Оце у нас малюк, він з Донеччини, який переїхав, маленький. Він зараз окремо у нас вигодовується.
Нині козяче молоко переробляють на кисломолочну продукцію та сири на власній сироварні у Дніпрі. Крафтові продукти, вершкове масло, йогурти, сметану, копчені, м'які і тверді сири продають і постачають до ресторанів по всій країні.
Ми тридцять відсотків кожного дня на тверді сири пускаємо, а двісті-двісті двадцять літрів молока це йде в переробку на молочно-кислі продукти, там які сири.
Виготовляють також продукцію із коров'ячого молока. Подружжя купує корів, вигодовує їх і за потреби лікує. Лідія каже, деякі на початку давали літр молока, нині ж по дванадцять.
Якщо ми пропонуємо молочну продукцію, щоб була не тільки козяча, є люди, які там не приймають козине молоко, давай ще з коров'яче молоко будемо переробляти.
У планах подружжя розширити ферму та зайнятися ще й вівчарством на фінальній стадії і відкриття магазину власної крафтової продукції у Дніпрі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.